Екскурсія сучасним виробництвом, демонстрація технологічного процесу та спілкування з колективом. Таким був візит представників партії «Громадянська позиція» до ПАТ «Полтава Кондитер». Тут працює понад 2,5 тисячі робітників. Кожен з них, говорять політики, щороку до бюджету країни зі своєї зарплатні вносить мінімум 11 тисяч гривень.
Ви своєю працею, заробляючи гроші для своїх родин, паралельно утримуєте всю державу. Скажіть, хтось з вас збирав близьких, не приведи Боже, друзів на фронт? Ну, я не знаю, чи тут є такі в залі, але всі, хто збирав, точно знають, що відправляючи хлопця на фронт, його не держава, його близькі вдягають від берців до каски. Це вже злочин. Тому що ви своєю чесною працею вже оплатили їм не те, що спорядження, вони в скафандрах там мають стояти.
Одвічна проблема України – корупція. Відтак, щоб побороти це явище, вважає Віталій Шабунін, необхідно починати зверху, спускаючись донизу.
Не можна вимагати від лікаря не брати там після операції якусь подяку, якщо він заробляє 2000 гривень. Тому треба спочатку зупинити крадіжку міністра, який краде мільйонами, десятками мільйонів. Ці гроші звільнити на зарплату цим медикам, піднявши її, і тільки після цього вимагати від них там бути аж кристально чистим.
Зараз в Україні, наголошують у громадянській позиції, інвестори та підприємці потерпають від свавілля посадовців.
Нормально захиститися від свавілля. Тому наша перша в цьому ініціатива вже, до речі, подана, це скасування податкової міліції. Це перша річ. Податкова міліція, це щоб було зрозуміло, це 10 тисяч, майже 17 людей. В податковій міліції офіцер рядовий отримує більше, ніж військовий генерал.
Такі ініціативи громадянської позиції працівники кондитерки підтримують.
Лідера їхнього часто по телебаченню бачив. І взагалі я підтримую громадянську позицію Анатолія Степановича.
Тоді ще як він був і міністром оборони. І мені імпонує його підхід до вирішення. І я думаю, що коли його політична сила буде достатньо представлена в Верховній Раді, я думаю, що у нас воно все зміниться на все краще.
Вона допомагає, або це якісь невеликі кошти, які йдуть, бачимо, наскільки реально споживає головну ідею зараз ми вимагаємо, щоб 14-го, остання сесія сьогоднішньої ради.
Депутатство, зазначають у громадянській позиції, вони розглядають як службу, на яку їх найматимуть громадяни України, а не як спосіб збагатитися за рахунок інших.